На Заході все гучніше лунають заяви про те, що потрібно підтримувати Україну сильніше, більше, особливо у військовому плані. І, зокрема, вчора президент Чехії Петр Павел оцінив зі своєї сторони, так, як він бачить поточну ситуацію на фронті, що він думає зараз про війну в Україні. І от каже, що наразі поточна ситуація на фронті не свідчить про те, що Україна може отримати військову перевагу, а час грає на користь Росії, яка, за словами президента Чехії, має сильнішу мобілізаційну базу для живої сили, тобто може набагато частіше і швидше поновлювати всі свої резерви, які от масово гинуть на території України, але знову ж таки має можливості дуже швидко поновлювати всі ці резерви. А якщо більше того, Павел каже, що наступного року можуть навіть початися переговори, оскільки розвиток подій не вказує на те, що українська сторона отримує військову перевагу. Час грає на користь Росії, знову він повторив і каже, що дійсно більше того, масові поставки з Північної Кореї, окрім того, бачимо спроби обійти санкції Росії, тобто Росія продовжує нарощувати свою військову силу, свій військовий потенціал, розвивати власний військово-промисловий комплекс, і все це грає нам явно не на користь. Тож, каже чеський президент, що дійсно Росія намагається затягнути конфлікт, і у цьому моменті критично важливо зараз продовжувати підтримувати Україну, оскільки ситуація дійсно не є однозначно позитивною. Тим не менше, дуже важлива цитата каже, що позитивним для України має бути те, що ми далі на їхньому боці і повинні підтримувати їх у досягненні їхніх цілей. Зі свого боку, у нас немає іншого вибору, окрім як продовжувати надавати підтримку. І дійсно, останнім часом від нашого вищого політичного військового керівництва лунають так дуже багато заяв про те, що саме потрібно Україні для того, аби перемогти у війні, аби для того, аби переломити хід подій, аби для того, аби контрнаступ рухався швидше. Зокрема, цьому була присвячена стаття Валерія Залужного, тож бачимо, що на Заході дуже добре розуміють ситуацію і насправді всіма можливими способами, можливостями оцих меседжів намагаються донести свою позицію про те, що Україну потрібно негайно підтримувати ще сильніше.
Меседжі – це добре, оборонна підтримка ще краще. І от наразі в Пентагону і в адміністрації Байдена виникли труднощі для того, аби продовжувати у тому ж темпі, навіть не те, що нарощувати в ключовий момент етап війни українського контрнаступу оборонну допомогу, але підтримувати в тому ж темпі, оскільки Конгрес не голосує, Палата представників не голосує за новий пакет підтримки на наступний рік, план підтримки якраз України. І це стало питанням, як ми знаємо, внутрішньої вже політики, дебатів, полеміки всередині Сполучених Штатів. І вже заявили у Пентагоні, якраз заступниця речника Міністерства оборони США Сабріна Сінг заявила про те, що пакети оборонної допомоги Україні стануть меншими, вимушено стануть меншими, оскільки, знаємо, перед тим Джон Кірбі заявив, що 96% усієї передбаченої закладеної бюджет допомоги для України за цей рік використано, лишається 4%, це трохи більше мільярда доларів. І то ці гроші ще залишаються, оскільки раніше трохи неправильно порахували обсяги допомоги і були залишкові кошти.
І от зараз, власне, цей мільярд, трохи більше як мільярд, треба ділити на кілька пакетів допомоги, аж поки не буде досягнуто політичного консенсусу щодо наступного року, як Сполучені Штати будуть наступного року допомагати Україні.